Метою посту є забрати все, щоб стало менше того, що заважає мені наближатися, мені, кожному з нас, до Господа Бога. І от мені така думка близька. І я так себе не раз ловлю на тому, що особисто мені не сильно, не аж так заважає там наближатися до Бога кількість їжі, а мені оця річ дуже часто заважає наближатися до Господа Бога. Не знаю, як вам, але от мені. Я ловлю себе на тому, що скільки я часу міг, наприклад, посвятити на молитву, на щось корисне, на те, що завжди не вистачає часу, на книги. Але я, наприклад, можу змарнувати цей час тут, подивитися якісь соцмережі, відео, які не потрібні. Я, наприклад, собі регулярно вже кілька років маю на Великий піст, беру постанову, щоб обмежувати свій час сидіння в телефоні. Це виходить з перемінним успіхом, непотрібне сидіння, лишнє. Але бачу, що це для мене така постанова є.